Ми помолимось. Ми помолимось перед тим, як будемо читати Слово Боже. Великий наш Господь, я дякую за те, що Ти показуєш нам своє небо, за те, що в нас є Твоє Слово. Говори сьогодні до нас через нього, до нас, промовляй до наших сердець. Амінь. Книга Дій апостолів. Я буду читати, а ви займайте свої місця. Тому що я все-таки перечитаю другий розділ Дій апостолів, я перечитаю його повністю, але спочатку перший розділ, восьмий вірш, це слова Ісуса Христа, <clears throat> який говорить до учнів, який прощається з учнями і говорить до них такі слова. Перший розділ, восьмий вірш книги Дій апостолів. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Я читатиму з другого розділу, з першого вірша. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп, і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони внестями дивувалися і говорили один до одного: хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці й мідянці, еламійці і ті, хто з Месопотамії та з Юдеї, та Каппадокії, з Понту й Азії, Фрігії і Памфилії, Єгипту й околиці Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни й араби, чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувалися і розгублені говорили один до одного, що ж це має бути? Інші, глузуючи, говорили, що вони напилися Вина. А Петро, ставши з 11, підвищив свій голос і сказав: «Мужі юдейські і усі мешканці Єрусалиму, нехай буде це вам відоме, прислухайтесь до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня, але це те, що проповістив пророк Йоїль. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть сниться сни. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. І дам чудеса на небі вгорі, й ознаки на землі внизу, кров, вогонь і куряву диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день, великий та славний. І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Я зупинюсь на цьому уривочку. Я думаю, його достатньо, щоб нам зрозуміти, що відбувається. Я хочу трошки поговорити з вами, і щоб ми ще, можливо, більше заглибились в контекст того, що ми читаємо. І так, це книга Дій святих апостолів. Так ми звикли її називати, так вона, або книга Дії, у мене написано просто книга Дії. Інколи її ще називають книга Дії Святого Духа. Книга Дії Святого Духа. Тому що дійсно тут розкрита оця могутня сила Святого Духа Бога, який діяв через апостолів. І я хочу сказати, що ця книга, вона розкриває нашу історію, історію церкви, як вона була створена. Що це не просто люди зібралися і скажуть, а давай ми зараз щось таке придумаємо, таке зібрання. Ні, це не видумки. Це дійсно от план Божий, який був ще закладений. От, да, в Старому Заповіті навіть можна побачити оцю таємницю приховану Божої сили, Божого спасіння, яке відкрите сьогодні для нас, для всіх людей, через оцю могутню дію Святого Духа. Сьогодні ми з вами святкуємо День народження Церкви, День сходження Святого Духа, про який сказав Ісус Христос. Він сказав, я пошлю. Знаєте, це не просто щось відбулося, і Дух Святий вирішив прийти. Ні, це те, про що говорив Ісус Христос. Він сказав, я пошлю вам Духа Утішителя, який прийде, який нагадає, який прославить Його, буде говорити про великі справи Ісуса Христа. І от в той час, коли ми читаємо, коли це відбувається, якщо ми подивимося історичний час, Це Римська імперія. Римська імперія, в якій збудовано дуже багато доріг. І ми бачимо, що люди з усіх місцевостей, от я перечитав, да? З інших міст, частин світу, вони поприходили з інших держав. Це комунікація. Це також от історично так було підготовлено. Господь готував. Він підготував, щоб ця інформація про Євангеліє, добру спасаючу новину, вона просто рознеслася от і запалила всю ту частину світу.
Will spread abroad and then reach the whole world.
Всю частину світу. Якщо ми подивимося політично, політичне оточення, царює Ірод.
If we look at the political
Царює дуже, дуже жорстка римська система, яка карає за своєволіє, яка карає за непослух.
and the true promises
І здається, як можна було, да, в такий політично складний час, Іудея знаходиться під окупацією.
Judea is under the Roman
Духовно. Якщо ми подивимося, що відбувається в храмі, подивіться, Христос заходить, що там? Торгівля. Там торгівля. Там далеко до Бога немає. Там воно вже перейшло в таку формальність, за що Христос докоряв, дуже сильно докоряв. Він виганяв їх, він перевертав <clears throat> ці столи, він забороняв просто ходити. <clears throat> Тому що, каже, дім Отця мого, дім молитви, він став ринком, дімом торговлі. І от, здається, такий от складний політичний, духовний, історичний час відбувається оця іскра сходження Святого Духа. До речі, <clears throat> якщо подивитися те, як учні себе почувають в той час, то вони в великому страху. Вони перебувають в великому страху. І навіть серед народа, якщо ви згадаєте Євангелія, ви побачите, що не можна було просто увірувати в Ісуса Христа. Написано, вірували таємно, але ради того, щоб не бути відлученими від синагоги, не сповідували Його, не говорили про Нього, не визнавали Його Месією. От тому що отакий страх був, дуже, дуже сильний тиск, політичний, духовний, <clears throat> відбувався на учнів. І вони, здається, на самому низу. І в цей час якраз виконується задум Господа. Те, про що Він говорить, ви приймете силу Святого Духа. Дійсно, без оцієї сили пробитися вірі, пробитися оцій добрій новині було неможливо в цій політичній і історичному часі. Було просто неможливо. Мені дуже запам'ятався приклад, про який говорив брат, він пов'язаний з агрономією. Він говорить, що в зернятку Закладена дуже велика сила. Коли його вкидають в землю, то часто проходить дощ, і над землею створюється така тверда корка, така, і її навіть важко сапачкою розбити. Хто знає, її важко розбити. А уявіть, яку силу потрібно мати у цьому росточку для того, щоб пробитися нагору. Говорить, там величезна, він там в джоулях називав цю силу, яка пробиває. Пробиває. І ця сила навіть унікальна. <clears throat> Говорить, вона може не тільки пробивати цю корку, вона здібна підіймати асфальт. Вона здібна знаходити і розвертати цей асфальт, бетон і підніматися. От настільки могутньо Господь заложив оцю силу для того, щоб вийти. Настільки могутньо Господь діє. І я хочу сказати, що церква – це не людський задум і не людський план. Це могутня сила Бога творить через оцю силу Святого Духа. І учні, коли вони сприймають оця сила, вона проявлялася у великих ознаках, вона проявлялася в великих чудесах. Апостолам був цей дар чудес, воскресіння, зцілення. Ми читаємо з цієї книги, що вони проходять, тінь падає і зціляються, приносять до апостолів одержимих, хворих, і написано, кладуть ці опоясання, і відбувається зцілення. Що це? Сила Божа. Що це? Це сила Божа. І в цій книзі апостол Павло в своєму посланні до римлян, він також пише, що каже, я з великою силою, з великими чудесами я вам показував оцю силу Божу, яка діяла в мені. 15 розділ з 18 вірша написані такі слова. «Бо не смію говорити про те, чого не вчинив Христос через мене для навернення язичників, словом і ділом, силою, ознакою і чудес, силою Божого Духа, отож від Єрусалима та його околиць і аж до Іллірика я завершив Євангелію Христа». Дивіться, він про це говорить, оця сила Святого Духа, яка діяла в апостолі Павлі могутньо. Для чого? Для проповіді Євангелія. Знаєте, нам хочеться побачити чудеса зцілення, можливо, нам би треба було б їх вже відновити в своє здоров'я, поправити. Да? Десь дуже б хотілося це побачити, як виходять оці нечисті духи. Але це не для того, щоб Це для того, щоб привернути увагу, що будуть говорити ці апостоли. Авторитет їхнього слова. Пам'ятаєте, в Старому Заповіті відбувається дещо схоже, коли Бог через Мойсея оці 10 великих знамен дає, вода в кров, жаби виходять, оці темрява. Це все дає авторитет і силу Мойсею, щоб люди слухали його. А що повинен був зробити Мойсей? Навернути народ до Бога, щоб вони повірили в нього всім серцем, всією душею, навернулися і увірували всемогутнього Бога, який спасає їх і веде їх в добру землю. В добру землю він веде, каже, я дам вам землю, яка тече молоко і медом. Всі ці послання апостолів записані, вони являються фундаментом для нас, які ми, тих, хто читає, для того, щоб ми увірували. Для того, щоб ми повірували всьому написаному. Повірте, я один із тих, хто увірував, хто повірував. І це не моя заслуга. Це праця Святого Духа через Його Слово, яка відродила мене. Вона відродила. Вона поставила, ця сила Святого Духа. Я можу зараз говорити і ділитися про те, що я вірю. Апостол Павло в посланні до римлян пише, каже, я хочу прийти до вас. Для чого? Подивитися на Рим? Каже, я хочу утішитися вірою, спільною, вашою і моєю. Повірте, я в житті навіть в школі вірші не розповідав. Ну, я сором'язливим був. Те, що я тут стою, це Божа, Божа сила. І я говорю в те, що я вірю. І я закликаю вас вірити. Я вірю, що ви вірите цьому. Ви так само увірили, ви так само відроджені, ви так само народилися згори від Отцього Святого Духа. Скажіть, це не чудо? Скажіть, це не диво? Це диво. Це диво, коли ми мертві в наших гріхах, в наших беззаконнях, далекі відчуджені від Бога, щось відбувається. І ми говоримо, слухай, я вірю, що все це, що написано, правда. Я пам'ятаю, як я читав це Євангеліє, я перегортав кожен листочок, і якось, от як печать була ставилася, я перегортав, і це було як правда. Я і наступний читав, перегортав. І це правда, щось всередині. Говорило так, правда, правда. І все це правда. І це праця Святого Духа поєднана із Словом Божим.
Сьогодні апостоли, вони вже виконали свою велику місію. Сьогодні ми оглядаємося назад, щоб побачити оцю могутню силу Божу, могутню силу Святого Духа, який через чудеса, знамення, зцілення, воскресіння підтверджує, що кожен, хто увірує в Ісуса Христа як свого Господа Спасителя, покається в гріхах, він отримує дар Святого Духа, я вам скажу, дар віри, живої, спасаючої віри. Ось що значить дар Святого Духа. Він отримує оцю силу сповідувати і визнавати Ісуса Христа Господом. Ось ця могутня сила, яка діяла в апостолах, яка живе і прихована в кожному з нас. Це віра в воскреслого Ісуса Христа. І не просто воскреслого, а те, що Бог Його воскресив своєю силою і могутністю. Бог посадив Його на небесах і так само посадить і нас. Послання апостола Петра, перший розділ, я прочитаю з третього вірша. Тут великі глибини. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої на небі для вас, котрі силою Божою зберігаєтесь через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмученими всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині, радієте невимовною і преславною радості, тому що досягаєте мети вашої віри – спасіння душ. Ми досягаємо, і це Божа праця в нас, це праця сили Святого Духа, який веде до нас до цієї великої мети – спасіння наших душ. І оця книга Дій апостолів, вона говорить про велику силу Божу, яка воскресила Ісуса Христа з мертвих. Дух Святий воскресив. Про велику силу, яка вознесла і посадила по правицю. Це могутня сила Божа зробила це. І у нас ще попереду велика могутня сила Божа, яка підніме нас, наші тіла, І ми досягнемо, побачимо всю цю красоту її сили, спасіння наших душ. Сьогодні ми дивимося назад, в минуле, щоб твердо стояти в теперішньому і сміливо йти в майбутнє. Сміливо йти в майбутнє. Дивіться, каже, ви зараз страдаєте. Ви проходите через великі випробування вашої віри. Але, каже, вона дорогоцінніша. Вона дорогоцінніша всякого золота. Ми в оцих глиняних сосудах, в наших тілах носимо оцю велику силу Божу, могутню віру, яка підніме наші тіла. Ця сила, вона підняла Господа з мертвих. Смерть не втримала його. Вона піднесла його в небеса. Він вознісся. І сьогодні церква, вона продовжує нести оцю добру новину, що кожен, хто увірує і охреститься, буде спасений. Сьогодні ми дивимося назад, щоб наша віра сьогодні не занепадала, щоб нам не слабнути. Бог могутньо діяв. Бог продовжує могутньо діяти. Можливо, ми не бачимо тієї сили такої в усій повноті, яка була з апостолами, де були ці пророцтва, чудеса і воскресіння, і змії не завдавали ніякої шкоди. Але ми знаємо, що в нас є оця жива могутня сила віри, яка підніме нас. Сьогодні я хотів би, щоб ми подумали про це. Кожен. Ми збираємося як церква для того, щоб поділитися оцією вірою, укріпити один одного, знаєте, наповнитися, зустрітися з Христом через Його Слово, через проповідь, через прославлення, через вірші, через участь, через наші спільні молитви, через наш спільний спів ми укріпляємо нашу віру. Ми йдемо разом до великої мети. Хтось трошки раніше переходить, хтось трошки пізніше, але церква йде. Церква рухається і церква наповняється. Вона збирається з усіх народів, усіх часів. І попереду у нас буде дійсно велике відкриття. Тому хочу для себе відмітити, нагадати для вас <clears throat> декілька важливих речей, які, перше, книга Дій апостолів – це книга дії Духа Святого, який показує дійсно поширення проповіді доброї новини від Єрусалиму, Самарії, Юдеї і до краю землі.
Церква – це не те, що придумали люди. Це те, що Господь задумав і те, що Він відкрив в останній час. Написано, це таємниця. Дійсно, яка от раніше Господь мав стосунки тільки з ізраїльським народом, тепер ця благодать жива, спасаюча для прощення гріхів, вона відкрита для всіх народів. Для всіх, для кожного, хто закличе, щоб мав спасіння і надію. Це Божа могутня сила, яка діє й на сьогодні, так само могутньо відроджуючи нас до живої віри. Вона, ця сила і ця віра, вона не зменшилася. Вона так само відроджує, діє. Візьміть Слово Боже і говоріть з людиною про Ісуса Христа. І Дух Святий, Він або відімкне, і людина вмикне це світло, або буде закрито. На жаль, мало відкривається. На жаль, мало. Нам так хочеться, щоб це було більше. Ми молимося про це постійно, щоб люди наверталися. І я хочу сказати, Бог діє. Дивишся, людина проходить якісь обставини через складності свого життя, і вже вона по-іншому відноситься до Бога. Вона вже готова з тобою слухати, вона вже готова сприймати. І буває так, що там чи раніше, чи пізніше вже, але людина говорить: вірю, що моє життя підійшло до кінця, а попереду в мене зустріч з моїм Господом, який скаже: добрий і вірний раб, війди в радість Господаря свого. Тому це книга, яка відкриває нам силу Святого Духа. І ми святкуючи, нагадуємо про цю могутню силу. Ми укріпляємося в цьому. І ми ще, що ми робимо? Ми проголошуємо для цього світу постійно цю добру Євангелію. Кожен раз. Свято, воно говорить про те, що було в минулому, і воно показує те, що буде в майбутньому. Це велика радість. Наша віра принесе плід спасіння нашим душам. Я хочу, щоб ви сьогодні пішли наповнені оцією силою, силою Святого Духа. Ви не даремно увірували, ви не даремно терпите, ви не даремно читаєте Слово Боже, ви не даремно славите і молитесь Господа. Плід він буде, він буде. І вже в цьому житті ви приносимо, маємо цей плід. От дивіться, він говорить, що каже, ми його любимо, не бачивши, віримо в нього, хоч, каже, не бачимо нині. І дивіться, який плід. Радієте невимовною і преславною радістю. Знаєте, ця добра новина з Духом Святим, вона приносить нам оцю невимовну Радість внутрішню, що наше життя, воно не просто втрачене, воно принесе плід. Тому я хочу, щоб ми про це пам'ятали. І я хочу, щоб ми пішли сьогодні наповнені оцією силою Святого Духа, щоб жити, щоб рухатись до Нього, щоб залишати свої лихі звички і щоб проповідувати людям, щоб і вони увірували і спаслись. Амінь. Давайте помолимося. Величний Господь, я дякую за Слово Твоє, яке показує Твою силу, Твою могутність, могутність сили Духа Святого, який дарував апостолам говорити, перемагаючи всі заборони. Коли забороняли, казали: не проповідуйте, а вони вставали і несли. Дякуємо за тих всіх, хто увірували від самого початку, і до нас дійшла ця добра звістка, і Ти відродив нас для вічного життя, до тої надії, яка зберігається для нас на небесах, Господь, і ми побачимо її своїми очима, тому що сила Твоя, вона могутня, і Ти піднімеш нас для зустрічі з Тобою. Великий Господь, кожне слово Твоє правда і істина, навчи нас довіряти йому, не соромитись цієї Євангелії, яка до нас зійшла з небес, дана нам в Сині Ісусі Христі, а твердо вірувати і іншим говорити про цю чудову звістку і надію вічного життя. Дякую за те, що ми мали можливість зібратися, нагадати собі цю історію, історію церкви, яка дарує нам сили в сьогоденні і веде нас в майбуття. Прославляю і підношу Твоє ім'я, великий Господь. Амінь.